Незважаючи на війну, постійні повітряні тривоги в Україну з усього світу з'їжджаються хасиди на святкування єврейського Нового року. Хоча уряд України не може гарантувати безпеку паломників в умовах ворожого ракетного терору, хоча самі хасиди впевнені, це не завадить відвідати місце поховання їхнього духовного лідера Цадика Нахмана.
Перша група паломників прибула до Вінниці. Далі віряни відправляються до Умані святкувати іудейський Новий рік. Щороку паломники їдуть до України на могилу їхнього духовного лідера Цадика Нахмана. За їх легендою, якщо відсвяткувати Новий рік на могилі вчителя, рік буде щасливим.
Здесь буде багато людей, ми їдемо до Умани на Новий рік, Рош ха-Шана, єврейський Новий рік. А це буде следующая п'ятниця, субота, до воскресенья. І зараз є людей від Перемишлю. Отсюда так вісім, вісімсот чоловік.
Те, що в Україні війна і російські окупанти нищать ракетами міста, не лякає вірян. Минулого року до Умані приїхало двадцять три тисячі хасидів. Цьогоріч буде більше тридцяти тисяч.
Війна в Україні – це пригніченість, страждання для всіх людей, бо всюди має бути мир, і мені дуже прикро за події, що відбуваються в Україні.
У Вінниці до приїзду паломників заздалегідь готувалися правоохоронці, які слідкують за порядком. Місто впродовж дня зустрічатиме сотні хасидів.
Перед проведенням заходів щодо забезпечення правопорядку працювала вибухотехнічна служба та кінологічна служба для виявлення вибухонебезпечних предметів як на території залізничного вокзалу, так і в самому залізничному вокзалі. Вибухотехнічних предметів не виявлено. Повністю працівники поліції готові забезпечити правопорядок.
Віряни-хасиди, які їдуть з усього світу, підтримують українців та бажають швидкої перемоги. Вікторія Ліварчук, Дмитро Лісовський, телеканал Вінниччина.
Слава Україні, слава Уман, слава Богу!